У Високі Татри і почала наступати з північного сходу у напрямку Брезно-Банська Бистриця. Одночасно з ними з півдня кільце оточення замикала бойова група Вільднера. 26 жовтня 1944 року група Вільднера отримала наказ: столиця партизанів Банська Бистриця уночі має бути взята. Це було міцно укріплене місто, але вже 27-28 жовтня після важких боїв група увійшла до нього.
Колишні партизанські бригади, більшовицькі, повтікали на схід і схоронилися в гірському масиві. І коли ми дібралися туди, на гору Дюмбір, там виявилося багато цивільного населення з дітьми, які втікали перед нами, думаючи, що втікають перед злочинцями. Були воєнні, ми всім відбирали зброю і казали всім йти додому. Якраз вийшов указ президента про амністію.
Після закінчення боїв нам зробили парад в Банській Бистриці і пригадаю собі, як до нас почали зі всіх сторін вулиці кидатися, цілувати, то, оказується, були наші українці, які пробиралися на захід, які дякували нам за цю поміч, за те, що ми визволили їх з большевицького полону.
Через 2 тижні, коли ми верталися назад, вся площа була забита людьми, було багато наших біженців і словаків багато, яких ми бачили в горах. Люди радісно посміхалися. Навіть був випадок, коли одна дівчина, яка була на Дюмбірі, пізнала нашого Томащука і вискочила, поцілувала його.
Бойова група Вільднера здобула дуже багато трофеїв, а що найголовніше, дивізія вирвала з рук партизанів тисячі втікачів і допомогла переправити їх через Братиславу у країни Західної Європи. На 1 березня 1945 року дивізія розмістилась по обидва боки австро-югославського кордону головною масою на території Словенії. Ця територія перебувала під контролем югославських партизанів-комуністів. Їх лідером та командиром був маршал Йосиф Броз Тіто. Тут вояки української дивізії стали до боротьби проти союзника їхнього головного ворога. Завдання дивізії полягало в забезпеченні надійної роботи ліній зв'язку і транспорту, а також у протистоянні партизанам-тітовцям. Перебування дивізії на цій території було дуже несприятливе порівняно з перебуванням у Словаччині. Місцеві мешканці надавали підтримку партизанам Тіто, і це ставило дивізійників під постійну загрозу. Тітовці мали перевагу в тому, що орієнтувалися на місцевості, де вони вміло та впевнено маневрували. Складні погодні умови та гористі важкодоступні території не дозволяли ефективно застосовувати українські з'єднання для успішного ведення боїв.
Згідно з наказом німецької групи армій «Південь», перша українська дивізія отримала завдання закрити прорив фронту між другою та шостою арміями в районі Гляйхенберга та Фельдбаха в південній Австрії. Метою цих дій було стримати прорив радянської армії. 1 квітня 1945 року для виконання цього завдання в контрнаступ пішло два полки – 29-й та 30-й. 31-й полк залишився у резерві. Дивізійники виявили високу бойову активність. Після важких боїв було здобуто стратегічно важливі вершини Штраднер-Когель та Гляйхенберг-Когель із замком Гляйхенберг. Перше завдання було виконане. Фронтовий прорив між двома німецькими арміями було закрито. На 7 квітня вдалося також відвоювати містечко Бад-Гляйхенберг.
Meine Mutter verstand die ukrainischen Soldaten aufgrund ihrer Slawischkenntnisse und hat dann gehört, wie ein Soldat Meldung gemacht hat, wir haben nur mehr Revolverschüsse und Handgranaten. Und das war für meine Mutter das Alarmzeichen, dass wir die Gegend hier verlassen und weiter in Richtung Weststeiermark geflüchtet sind.
Командування дивізії виявило певну тенденцію щодо українських вояків. Вони були сильними у протинаступах і вразливими в обороні позицій проти сильного вогню. І командування розробило відповідну тактику використання дивізії. Її головні резерви скеровано на протинаступи, і лише деякі слабші частини ставили в першу лінію оборони. Новим важливим завданням стало утримання здобутих територій. Першу українську дивізію переведено на праве крило для протистояння ударам радянських військ.
Von hier aus wurde nach Bad Gleichenberg geschossen. Von der Richtung Gleichenberg schossen die Sowjets zurück hier auf diese Höhen und hier gab es überall Häuser, die abgebrannt gewesen sind.
Висоти Штраднер та Гляйхенберг по кілька разів переходили з рук до рук. Кількість радянських солдатів переважала в 4-5 разів. Їх підтримували сильним артилерійським вогнем і танками. Висоти німці втратили, проте замок Гляйхенберг було втримано. Він розривав лінію наступу радянської армії і став головним пунктом опору в оборонній лінії української дивізії. Замок був розташований на горі, підніжжя якої вкривав густий ліс. Він був добрим спостережним пунктом, що панував над місцевістю. Цей відтинок дивізія успішно обороняла протягом усіх боїв. Зокрема, показала себе сотня поручника Володимира Козака. Під його керівництвом дивізійники двічі відбили цей важливий об'єкт від супротивника і досить довго його утримували. За оборону замку Козака нагородили залізним хрестом першого класу.
Ich erinnere mich, dass hier bei diesen Bauernhöfen vor mir wir gerastet haben und ich mit einer kleinen Handgranate gespielt habe und ein Soldat der ukrainischen Armee ist auf mich gestürzt, hat die Handgranate genommen, nachdem ich schon am Ring gezogen habe, und hat sie in das Tal hinabgeworfen und hat auf mich eingeredet, sowas nicht mehr anzugreifen, denn das ist für Kinder viel zu gefährlich.
Навпроти дивізії були розташовані радянські частини, що належали до 3-го українського фронту. В них воювало багато східних українців. Цю обставину використовували для пропаганди обидві сторони. Більшовики за допомогою гучномовців та листівок активно агітували українців дивізії переходити на їхній бік. Деякі дивізійники піддались впливові і перейшли на бік совєтів, але таких було небагато, до 100 вояків протягом усіх оборонних боїв.
У нас був навіть такий, в 30-му полку був такий взвод, що перейшли на стороні радянської армії. І вони нам там кожен день вигравали, кожен день рано тільки стаєш, в окопі сидиш, а то вже чуєш, сонце низенько, вже співає Козловський, вже вони виступають, вже нас закликають, щоб ми переходили, щоб ми зрадили, все, ми не йшли. Ми вистояли до кінця, ми свої відбули. А тих людей шукаємо тепер, шукаємо, зі свічкою не годні їх знайти. Вони всі пропали. Вони всі повернулися в Радянський Союз і всіх поприбирали потихоньку.
В середині квітня 1945 року дивізію було підпорядковано 6-й армії під командуванням генерала танкових військ Германа Балька, а далі вона потрапила у розпорядження 4-го танкового корпусу СС під командуванням обергрупенфюрера зброї СС Герберта Гілле. Так дивізія отримала додатковий стратегічно важливий відтинок аж до містечка Фельдбах разом з дорогою і залізницею, що мала східно-західний напрямок. Загалом фронт було стабілізовано. Постачання функціонувало нормально, а проблем з харчуванням не виникало аж до останнього дня війни.
Ви знаходитеся в галереї українського військового однострою першої половини ХХ століття. Тобто це є визвольні змагання українського війська у Першій та Другій світовій війні. Цікавим експонатом нашої галереї є реконструйований однострій головнокомандувача Української національної армії генерал-хорунжого Павла Шандрука. На початку 1945 року, коли Німеччина програє війну, був створений Український національний комітет, завданням якого було дальше Боротьба проти більшовицької Росії. І на чолі цього комітету був поставлений Павло Шандрук, який очолив Українську національну армію. Павло Шандрук прибуває до дивізії, яка на той час дислокується у Австрії, недалеко міста Грацу. Він по дорозі до дивізії <clears throat> заїжджає у Прагу, де замовляє 4 тисячі українських відзнак, а це були кокарди із тризубами, і, прибувши в дивізію, вручає ці кокарди дивізійникам. Значить, основною метою його було в першу чергу вилучити дивізію із німецької зброї, тобто німецького війська, і прийняти присягу у вояків на вірність України. Були зняті всі німецькі відзнаки і замінені українськими відзнаками.
25 квітня українська дивізія присягнула на вірність українському народові та українській державі. Бої у Австрії, що їх перша українська дивізія провела проти регулярних радянських з'єднань, були успішними. Дивізія показала свою боєздатність повною мірою, щоправда, надто великою ціною, втративши понад 1500 вояків. В середині квітня командир дивізії Фрайтаг зустрів генерала Шандрука як свого начальника і виконав за його розпорядженням формальності щодо зміни назви дивізії. Отже, нова і остання назва дивізії – Перша українська дивізія. Також Фрайтаг на вимогу Шандрука 27 квітня 1945 року видав розпорядження, в якому зазначалося, що в разі офіційної капітуляції Німеччини дивізія негайно пробивається в тил до англійців та американців.